Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить вас. Амінь. Дивлюсь в Біблію, в Слово Боже, і щось цікаве я бачу для себе. Я не знаю, чи ви раніше це замічали, але я замітив це, вірю, що Бог мені на це показує, щоб я сьогодні поділився цим. Ісус говорить про свою місію, амінь, про свою відповідальність, про своє покликання, про своє служіння, про те, що Він повинен звершити. І це стосується не тільки Христа, це стосується і кожного із нас. У тебе є місія, покликання, те, що ти повинен звершити, в тебе є твоє служіння, твоя відповідальність. І Господь тебе не просто спас, ти продовжуєш жити і повинен входити в це, амінь. І ось Христос говорить, мені треба буде багато постраждати. Мене відкинуть люди. Я буду вбитим, але він добровільно пішов на смерть. Його ніхто не примушував. Він міг би не йти на смерть, він міг би попросити ангелів, які би заступилися, і нічого йому не було. Але він добровільно пішов на смерть. Він каже, мені потрібно бути вбитим і на третій день воскреснути. І далі він продовжує і говорить до всіх людей, хто оточує його. Якщо хто хоче йти за мною, бачите, він не примушує, він пропонує. Якщо ти хочеш йти за мною, нехай зречеться себе. Я про це говорив в минулих передачах, можете знайти. А на що я хочу звернути увагу? І бере хрест свій повсякденно, повсякденно. Хрест брати повсякденно і йде за мною. Ісус, Він брав хрест свій повсякденно. Коли ми бачимо його вже на хресті, і коли Він ніс цей хрест, і це вже завершення його місії, спасіння, як Спасителя нашого, як того, хто повинен був померти за гріхи наші. Але він брав хрест свій щоденно, крок за кроком, він рухався в своїй відповідальності, в своєму служінні, в своїй місії, крок за кроком, день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем, рік за роком. Він входив в повноту свого покликання, в повноту своєї місії. Тому якщо ти хочеш звершити повноту своєї місії, тобі треба зрозуміти, що треба брати хрест свій щоденно і нести свій хрест, і йти за Господом. Не просто жити, як попало. З надією я спасусь. Пастор, що я не спасусь? Ну, ти спасешся, як головня.
з вогня. Але Господь хоче, щоб ти ніс свій хрест, щоб ти його брав і ніс свій хрест повсякденно, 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 щоденно, повсякденно. Тому сьогодні Господь підбадьорює нас, продовжуй рухатись за Ним і не кидай свого хреста. Амінь.